В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Як стримати свої емоції і не поширити їх на оточуючих, та про вміння перенести їх на папір пензлем та римою. Як завжди, у нашому випуску цікаві люди та цікаві поради. Залишайтесь з нами. Свято словесної чуттєвості й довершеного вміння кількома словами висловити невисловлювальне. Це День поезії. Відзначають його у всьому світі 21 березня. Секретом поетичних чарів володіє і наша придністровська поетеса Надія Делімарська. Пише як російською, так і українською мовами. Має власні збірки, друкується у літературних виданнях республіки. Її творчість вивчають в школах, а поетичну спадщину досліджують юні науковці. З майстром пера поспілкувалася і наша знімальна група.
Мені потрібен ти і тільки ти, як совість і як тиша серед битви. Лиш ти у розмах крил, і тільки ти в словах моєї клятви і молитви.
Її перші вірші родом з мальовничого села на Рівенщині. Саме там народилася Надія Делімарська, наша придністровська поетеса. Вже майже 40 років зі своєю сім'єю проживає у Бендерах, пише як російською, так і українською мовами.
Емоції, бурхливі емоції, які неможливо стримати, які в тобі живуть, і потрібно, щоб вони висловилися і влучно висловилися, і співбесідник зрозумів, читач, щоб зрозумів, і щоб я запам'ятала це, ну, перш за все, радісна подія, але, можливо, вона і буде смутком якимось, але ж воно тяготить тебе, якщо ти не висловишся, якщо не почуєш відраду і як наче співрозмовника свою музу.
Бути в усьому бездоганною та довершеною – такі вимоги завжди до себе ставила Надія Євгенівна. Активна життєва позиція і відданість всьому, чим би не займалася. Публіцист, поет, режисер, фотокореспондент, редактор. Але перш за все талановита та творча людина. Її мистецька скарбниця – сотні публікацій та неперевершених поезій.
Для мене поезія – це пульс планети, це самовираження, це правдиве таке викладання того, що сталося, і самовіддано, я вважаю, що потрібно віршувати, щоб не було соромно за те, що ти написав. Я шукаю собі співбесідників, перш за все, в поезії. Ну, частіше всього поруч муза, поруч мене, поетична муза. По віршах я пливу, наче по молитві.
А ще Надія Делімарська називає себе берегинею українського слова. Свій творчий шлях розпочала у далекому зарубіжжі. Там, на чужині, ностальгія за рідною домівкою, за материнським словом виливалася у поетичні рядки. І саме там були вперше надруковані її твори.
Цей факел я не можу виронити, тому що вважаю, що це і ціль, мабуть, життя свого, не тільки для себе зробити це натхненням, а навіть в одному з моїх віршів, який я присвятила для свого села, навіть не того ріднього, де я проживала, а там, де проживав мій прадід. Я написала, що наковтавшись чужинської тиші, прошепчу солов'ям найрідніші. В заповітний цей храм у святиню приведу і онуків, і сина, де калина, там кроки притишу.
Як грім серед ясного неба увірвалася в життя Надії Євгенівни, як і десятків тисяч інших придністровців, війна 92-го року. Бендери стали центром цього кривавого жахіття. Не залишатись осторонь, бути там, де найбільше потрібна. І Надія Євгенівна стала автором та ведучою найбільш актуальних радіопередач. Одна з них «Правда про Pridnestrovie». Усе найкраще, що є в її житті, каже, від матері, адже виховувалася на цінностях, які тримають сім'ю, які роблять родинне коло теплим. На таких же традиціях виховувала і своїх дітей. Найвищим своїм досягненням поетеса вважає двох синів. Каже, намагалася виростити їх людяними і щасливими. Вони її гордість і надія.
Найголовніша моя духовна цінність – це загальносвітові цінності. Загальносвітові – це, перш за все, повага до батьків, любов до дітей, безмежна любов до дітей, це відданість своїй професійній справі і бажання створити таке сімейне гніздечко, де всім буде затишно, де всі будуть спішити до цього затишку, цінувати все те, що було вкладено батьками і попередніми поколіннями.
Жити, а не проживати, творити, а не споживати, любити, а не ворогувати. Ці слова відомого в Італії отця Василя Поточняка стали життєвим гаслом Надії Євгенівни. Їх дотримуються як у своєму повсякденному житті, так і в поезії, ніжній і сонячній, як і сама поетеса. Заримованими рядками її душа. Через свої вірші вона несе людям натхнення жити і безмежне кохання.
Цілуй мене ніжно, цілуй сподівання, цілуй, як пелюстки черешню востаннє, як сонце цілує і краплі дощу. Цілуй без прощай, не кажи ні про що.
Сьогодні ми знову поговоримо про газету «Гомін» – єдине видання українською мовою в республіці. Привід сумний. Минулого тижня не стало її засновника, фундатора та першого редактора вісника українського слова Михайла Івановича Чернеги. Журналіст старого гарту, патріот своєї країни, щодня прославляв свій край і простих трудових людей. Його статті – історія всієї Придністровської Молдавської республіки. Обраний ним вектор і досі дотримується в виданні. В пам'ять славного творця. Наш наступний сюжет. Видання, яке завоювало українські серця, «Гомін», віддушина придністровських українців. Унікальна газета, в ній одночасно свіжі новини та багаторічні традиції народу. Історія створення легендарного видання веде нас до Рибниці. Михайло Чернега – батько газети. Місцем народження першого та єдиного видання українською мовою є саме Рибниця. Жменька однодумців об'єдналася під керівництвом творця. Він прагнув долучити кожного придністровця до українського слова. Починали тоді у буквальному сенсі з нуля.
Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яїць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Pridnestrovie, дякували за те, що ми створили нову газету.
Маленький колектив відчув колосальний відгук усієї республіки і зрозумів, справу потрібно продовжувати. «Гомін» став віконцем в світ для багатьох придністровців. Журналісти розповідали про життя української громади, народні традиції та культуру, літературу та історію України. З часом спектр тем розширювався. Довгий час українське слово гомоніло з Рибниці на всю республіку. Зараз редакція знаходиться у Тирасполі, але ім'я засновника вписано в історію газети назавжди. Сьогодні «Гомін» – це сучасне видання, але самобутність залишилася.
За 30 років, звичайно, що газета поміняла свій зовнішній вигляд, додалося багато цікавих рубрик в газеті. Тому можу теж з впевненістю сказати, що в ній, в нашій газеті, кожен читач зможе знайти для себе щось.
Свічка пам'яті – одна з особливих рубрик. Розкрити історії героїв 92-го, якими вони були, ті, хто поклав своє життя за свою батьківщину. На сторінках долі захисників Pridnestrovie.
Це не просто рубрика, а творчий проект. І в ньому беруть участь всі працівники нашої редакції, тому що кінцевим результатом цього проекту ми плануємо зробити, якщо все буде гаразд, можливо, це буде якась брошура, чи то якийсь альбом випустимо.
А ще велика увага ветеранам Великої Вітчизняної. На сторінках можна знайти історії доль наших героїв. Для кореспондентів це завжди хвилююче інтерв'ю. Цікава та корисна – ще одні принципи видання. Велику площу газети виділяють на соціальні теми. Одна з обов'язкових – рівнів можливості. Про досягнення людей з інвалідністю, їх проблеми та життя слід знати кожному.
Дуже важлива тема, яку, можна сказати, проводжу для себе через серце, це тема рівні можливості. Люди, звичайно, параспортсмени, які досягли великих успіхів у спорті, вони запрошують нас на свої заходи. Пишемо, щоб дійсно показати нашим придністровцям, жителям республіки.
Відверта та душевна – це те, що відрізняє «Гомін» від інших видань. Це така рідна газета, яка занурює в атмосферу сімейного тепла. Виданню вдається бути сучасним і самобутнім. В одному номері свіжі новини життя Pridnestrovie і давні традиції українців. Вся магія ховається в людях, які живуть своєю справою.
У нас склався дуже чудовий, приємний колектив, фахівці дуже високого рівня. І дуже рад, що ми робимо і чекаємо у наступному році нових передплатників і будемо робити газету ще цікавішу для наших читачів. Звичайно, намагаємося на сторінках газети знайомити наших читачів з традиціями українського народу.
Марина Сова у газеті працює нещодавно, пише матеріали літературною українською, а ось мовної практики поки що не вистачає.
Я была в Бендерах.
Я була у Бендерах на фестивалі української культури. Він проходив практично цілий день. Було дуже цікаво познайомитись, поринути в українську мову, тому що у Придністров'ї не вистачає цього мовного поля. А на таких заходах якраз можна відчути себе українцем. Я відкриваю для себе якісь глибинні українські традиції, про які я дізнаюсь завдяки своїй роботі.
Бути, як то кажуть, в тренді допомагають молоді фахівці. Вони підходять до традиційної газети зі свіжим поглядом. Так вдається і зберегти ідею видання, і крокувати в сучасність.
Это освежает и заставляет двигаться, потому что
Це освіжає і змушує рухатися вперед, тому що приходить нова ідея. Ми, наприклад, зараз займаємося розвитком месенджерів в Інстаграмі, в Телеграмі. Продумуємо якісь нові підходи, щоб було цікавіше. Допомагаємо у створенні картинок для соцмереж з адаптацією тексту для інтернету.
текстов для интернета.
Гомін сьогодні можна знайти в Вайбері, Телеграмі, Інстаграмі. Видання стало ще ближчим до читача.
Очень востребован Facebook и Одноклассники.
Найбільш затребуваний гомін в Фейсбуці та Однокласниках. Там люди спілкуються, обмінюються коментарями. Також Телеграм, Вайбер дуже затребуваний. Спочатку було, звичайно, складно. Для нас це новий шлях. Тепер у нас поступово плюс 205 передплатників додаються. Ми намагаємося також залучати людей цікаву інформацію. В основному люблять читати про наших співвітчизників, придністровців. Крім того, у нас присутня інформація про традиції українців, і це родзинка, яка відрізняє газету від інших.
Стає газета доступнішою і для любителів класики, тих, хто читає видання в оригіналі. Запах свіжої газети неможливо ні з чим порівняти.
В первую очередь мы пытаемся, чтобы читателям было
В першу чергу ми намагаємося, щоб читачеві було простіше читати газету, щоб все було зрозуміло. Наприклад, ми перейшли на п'ятиколонну верстку, тому що коли вужчі колонки, їх легше прочитувати. Також працюємо над візуальним станом видання, намагаємося покращити якість фотографій, робити їх більш живими.
Попереду у творчого колективу видання багато планів. Перш за все, опираються на інтерес читача, те, що має відгук. І крізь роки досвід показує, «Гомін» – це видання для душі. Найщиріші та чесні – це про дитячі малюнки. Безупереджені та відкриті, вони завжди передають світ, яким бачить його дитина. Про що думає, мріє, переживає, у кожному, навіть хаотичному зображенні своя осмислена картинка. Навіть звичні речі у дитячій фантазії малюків мають глибокий сенс. Про найголовніші речі нам відверто розповіли дітлахи своєю творчістю.
Букет барвистих кольорів на папері, золоті колоски, яскраве сонце та мальовничі феєрверки. У дітей своє уявлення про мир. Кажуть, для них це дружба, доброта, щедрість, але краще за них, кажуть, їх малюнки.
Я нарисовала нашу землю и
Я намалювала нашу землю і білого голуба. Я намалювала це тому, що білий голуб з гілочкою у мене асоціюється з миром та злагодою.
Діти спостережливі й допитливі. Вони невтомно відкривають таємниці цього світу. Мир на малюнках дівчат та хлопців – це яскрава уява і доросле мислення.
Я решила так показать мир, что все народы дружат между собой.
Я вирішила так показати мир, що всі народи дружать між собою, то це спокійно і добре.
У меня возникла такая идея, чтобы показать
У мене виникла така ідея, щоб показати всьому світу, що люди ладнають між собою.
между собой.
Гармонія, повага один до одного та до довкілля. Природа – головний елемент на малюнках. Ірина мальовничо відтворила лавандове поле. Каже, для неї це спокій і умиротворення.
Я была на лавандовом поле, мне там
Я була на лавандовому полі, мені там дуже сподобалося, і ми там купили ось такий вінок з ромашками. Він у мене досі лежить вдома, як сухоцвіт. Мені дуже це подобається. Там було дуже спокійно. Мене це надихнуло на малюнок.
На стінах класу багато малюнків. Ця своєрідна виставка – спроба підкреслити досягнення кожного і підказати нові ідеї маленьким відвідувачам. Кожна тема – це обов'язково розвиток художній і духовний.
Вот мой первый рисунок был, цветы рисовал. Потом я рисовал котенка.
Это котята. А кого еще рисовал?
Птичку вот такую.
Ух ты! Глеб займається малюванням лише кілька місяців. В арсеналі вже є роботи олівцями, фарбами, акварелью. Зараз освоює нову техніку, малює точками. Його мир – це відображення людства і землі як єдиного цілого.
Я ими
Я ними набираю фарбу та стукаю. Мене Світлана Анатоліївна цієї техніки навчила.
Технике научила.
Світлана Анатолівна – незмінний наставник і натхненник дівчат та хлопців, малювання, ліплення і навіть різноманітні казкові стилізації. Вона втілює разом з дітьми.
Вы знаете, у меня на уроке различные темы.
Ви знаєте, у мене на уроці різні теми, але діти люблять їх усі, вносять у кожну мою тему якусь свою родзинку. Тобто я дозволяю дофантазувати якісь елементи на малюнках, і діти із задоволенням виконують цю роботу.
Педагог прищеплює любов до всього живого, долучає дітей до дружби і співпраці. Цю миролюбність свого вчителя гарно відобразила Софія у своїй роботі.
Мир — это все, что нас окружает, это обязательно
Світ – це все, що нас оточує. Це обов'язково люди, це обов'язково ліси, поля. Дівчина якби символізує людство, яке живе у світі.
живет в мире.
Ці картини юних художників також поповнять духовну скарбничку ідей. Найкраще увійдуть до нової експозиції «Мир на землі. Майбутнє для людства».
Проблеми на роботі, здоров'я рідних, ситуація у світі. Причин для тривожності сьогодні чимало. Оточуючі, особливо діти, на тривожність батьків реагують дуже чуйно, адже дорослі мимоволі проєктують переживання на своїх чад. Як не дати тривозі поширитися на дітей та допомогти собі у стресовій ситуації, розбиралася Ірина Шевченко.
Своє уявлення про світ діти черпають від оточуючих людей. Якщо ви, як батьки, схильні думати про все зі страхом, ваша дитина мимоволі може перейняти таке ставлення. Крім того, діти тривожних батьків схильні приховувати свої почуття, щоб знизити ваше занепокоєння за них. Але сьогодні ми поговоримо про іншу тривожність, пов'язану не з уявними, а справжніми причинами. А їх у сучасному світі, на жаль, достатньо.
Що ж робити, коли страх і тривога паралізують, забирають сили та роз'їдають душу? Найважливіше, на що ми можемо вплинути – наш емоційний стан. І це найголовніший інструмент впливу на стан дітей. Чим складніша і тривожніша ситуація навколо, тим сильніше дітям та підліткам потрібні стабільні, спокійні дорослі. Тривожитися – це нормально, але якщо ви хочете, щоб ця тривога не поширювалася на ваших близьких і дітей, то виділіть собі час і безпечний простір, щоб прожити це почуття поза тими, на кого може вплинути ваш емоційний стан.
Перш чим іти до дітей, постарайтеся справитися з власними емоціями. Для когось треба просто випити валер'янку, для когось глибоко подихати, комусь треба поговорити з друзями або усамітнитися. Заспокойтеся самі, а потім розмовляйте вже з дітьми для того, щоб не передати дітям свою тривожність і не викликати у них паніку. Що може бути краще, чим живе, тепле спілкування з близькими? Це також допоможе стабілізувати стан.
У моменти тривоги та стресу постарайтеся повністю поринути у сімейну атмосферу, переключити увагу з проблеми на сім'ю. Доброзичливе оточення не тільки допоможе забути про проблему на якийсь час, але й дізнатися, що ж на даний момент важливо для ваших домочадців.
Ще одна порада для дорослих – не занурюйте у проблемну ситуацію, яка виникла у вас у сім'ї, дошкільнят та молодших школярів. Вони нічим не зможуть вам допомогти, але вони можуть боятися того, що відбувається. І якщо діти таке ставлять запитання, то слід відповісти їм дуже просто і повернути їх у реальне життя. Від нагнітання паніки дитині краще не стане. Ця порада стосується і підлітків. Треба дитину підтримати, вислухати, прийняти і ні в якому разі не затикати, а дати дитині висловитися.
Ще одна порада – зосередьтеся на своєму житті, щоденних завданнях, роботі. Це те, на що ви можете вплинути. Тож не зупиняйте своє життя.
Якщо ви розумієте, що самі не зможете справитися з проблемою, вирішити цю проблему, варто звернутися до фахівців за допомогою до психолога або зателефонувати на гарячі лінії.
Тривогу можна розібрати як рівняння. Перша складова – це наша оцінка того, що може статися, а друга – це оцінка того, як із цим можна впоратися.
Не продумуйте найгірші сценарії. Це неефективна стратегія. Вона змушує наш мозок турбуватися ще більше. Спробуйте замінити такі думки на питання, які ще є варіанти розвитку подій, і що я, як батько, можу зробити прямо зараз. Таким чином, ми можемо більш конструктивно використати свою тривогу. Наше завдання як батьків — знати максимальну кількість стратегій, щоб допомогти собі впоратися із тривогою. Дитина навчається через нас у складній ситуації. Не варто допомагати їй впоратися із тривогою, адже це може бути лише наші проекції на ситуацію, а не реальність. Але якщо дитина побачить, яким чином ми самі полегшуємо свій стан, вона теж зможе впоратися з переживаннями, коли вони її спіткають.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні вже у квітні, 9-го у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.